Україно, ти є наша мати, ми жили у радісні часи, но чомусь прийшла до нас жорстока влада, гнобила нас всіх, спів дівчат і дитячі голоси. Україна, то прекрасні землі, то робочий співучий народ, а тепер лиш чути постріл з неба і криваве це слово АТО. Скільки нас небесної там сотні, полягло за наш святий народ, стогін, рани, кулі й автомати, холод, голод і нервовий стрес. Зглянься, Боже, ми тебе лиш просим, допомоги нам ніхто не дасть, і здаватися не хочем, з перемогою вернутися назад. Мами серденько зболіле, коли син вмирає на руках, тихо мамі слово промовляє. Перемога буде скоро в нас, Україна буде незалежна, скільки б нас там не лягло, будем битись до остатку у тих муках, що зветься АТО. І сказав солдат слово останнє, ледве було чути з його уст. Я не вспів побачити святого, ні дружини, ні дітей. Ну загинув я героєм за Україну. Помолись, з перемогою повертай. Пісня «Україні на Донбасі».
Україні на Донбасі, там війна триває, гинуть хлопці молоді, країна палає, гинуть хлопці молоді, країна палає, горять міста, горять села, горить Україна, і частини України лишилась руїна, і частини України лишилась руїна. Сай Хмельницький Сагайдачний, і ти Залізняку, і відбийте з України московську атаку, і відбийте з України московську атаку, і відбийте з України ту Червону, щоб країна не палала, як калина в гронах, щоб країна не палала, як калина в гронах, щоби наша Україна розцвіла весною, ми будемо пам'ятати всіх наших героїв, ми будемо пам'ятати всіх наших героїв, не забудемо героїв, ту сотню небесну, будемо їх споминати зимою й на весну, будемо їх споминати зимою й на весну, заспіваємо много літа, усі разом нині українським захисникам і ненці Україні, українським захисникам ненці Україні.
Згадаймо тих, що умирали від кулі ворожої в тюрмі, і тих, що їх в Сибір загнали, вмирати в пустирі німі, і тих, що знані і незнані, померли в дальнім Туркестані, і тих згадаймо, що у полі лягли вони нерівному бою за свою, за, за свій край кращу долю, за рідну землю, за свою, що дикі варварські навали грудьми своїми відпирали. Хай нам згадки серця зігріють, розбудять наші почуття, бо знаймо, ті, що вмерти вміють, ті мають право на життя. Могилам честь, полеглим слава, живим до праці кличе справа. Пісня, пісня за що, за що мене ви засудили?
За що мене ви засудили? За що ви судите мене? Чим провинився Перед вами, за що катуєте мене? Чим провинився перед вами, за що катуєте мене? Здається, вбивством не займався, на світі я по правді жив, і так спокійно перед вами, кайдани руки я зложив, і так спокійно перед вами, кайдани руки я зложив. Тепер сиджу я у в'язниці, життя проводжу у тюрмі. Тебе благаю, рідна ненько, щоб не тужила по мені. Тебе благаю, рідна ненько, щоб не тужило по мені. Як вода щастя і здоров'я, то я повернуся за град, а поки я ще у в'язниці, нехай заступить мене брат. А поки я ще у в'язниці, нехай заступить менший брат, нехай нехай Бог правді він живе, нехай своїми руками синьо-жовтий прапор він несе, нехай своїми руками синьо-жовтий Жовтий прапор піднесе, нехай підніме його вгору, нехай побачать вороги. Нехай побачить всяка мова, що нас забрала